Почекай, почекай. Правильно, да.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі.
Паша професор.
Ми сьогодні вирішили відвідати заклад Work Eat на Нивках. Паша собі замовив ось такий ось гамбургер. Здоровенний, не знаю, як він буде його їсти, але буде їсти його в перчатках. Чорних. Картошка фрі. А що там ще? А, стаканчик, а, це в стаканчику було цей, рукавички були, а тут це кетчуп.
Кетчуп. Кетчуп.
Ну, приємного.
Давай це виймемо. І тримай гарно двома ручками.
Ой, заберу стаканчик.
<laughs> Не знаю, як я його буду їсти.
Ближче треба.
Розжарюється.
Стоя.
Угу, як стоя.
Тримай гарно. Гарно притискай. Притискай гарно, Паша, зараз це повипадає.
Та у нас... Ну да, я буду тепер запистискати, і воно все повипадає.
Дивись, тільки пальці свої не подкуси.
Ммм.
Смачний.
Давай спробую картоплю.
А картопля фрі смачна.
З сиром зверху. Ну.
Таку ось дають водичку з лимончиком, поки чекаєш. Зараз ще винесуть.
Поклади, поклади. Поклади, поклади.
Зараз ще винесуть шаурму.
Подиви, як все повилазило з'їси.
Їж окремо, бо він тебе роз...
Щас і я буду їсти, напевно, його цей.
розложить. Розвалиться, Паш, дивися.
Паша!
<laughs>
Ну ти чуєш, що я кажу, чи ні, не чуєш?
Їж окремо.
Чую.
Дякую.
Прошу, смачного.
Да, дякую.
Вже.
Шаурма.
М?
Ну, покажи, покажи ще.
Соковита.
Теж рукавички дають. Все. Приємного обіду.
Мабуть, вдягну, щоб не була, як свиня.
Як я.
Так як гамбургер дуже великий, то Паша їсть його окремими частинами.
Угу.
Їжте помідор.
Паш, у тебе є вилка, дивись, у тебе є вилка. Можна взяти вилочку, їсти вилочкою.
Я помидори, я люблю.
Смачний?
Угу.
Краще, ніж в Макдональдсі.
Все, тепер можна закривати, вона не так буде їздити, вже нема нічого.
Паш, краще, ніж в Макдональдсі.
Закри...
Ну, не знаю.
Закривай отак тепер.
Ну і що?
Все, хорош.
О.
Не повинна вже, не повинна вже їздити.
Душ, і дужче прижимай.
Ага. М-м-м.
Ну да. Та шаурма.
Та-та, сладко.
Переверни його, кусай з іншої сторони. На тебе випаде, тебе м'ясо багато. А я буду їсти картошечку. І соус.
Що? М'ясо випадає.
Бо там ще огірок, воно с- с- скользить.
М.
Ммм, смачна картошка.
Конечно. Ну, мені устав.
Ти не хочеш?
М. От і я все їв, burger сів весь, а картошка вже не, не влазить.
Наївся? Смачно було?
Да.
Ну все.
І на десерт я вибрав тирамісу.
Смачне?
Да. Здуває вітер.
Какао збиває.
Даси трошки скуштувати?
Угу.
Да? Ну, добре.
Їж, їж.
Їж. Якесь пташине молоко там, да, чи що воно таке?
Угу.
А зараз по поводу тирамісу вам скаже експерт.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже.
Ну все, на цьому все, да?
Так.
Кажи всім пока-пока.
Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Всім до побачення.